У Давосі різко піднявся градус напруги. Після того, як Зеленський відмовився відвідати саміт через удари окупантів, його місце посів Буданов, який провів низку перемовин із представниками США. На саміт прибув навіть і Трамп, і його сигнал голові Офісу президента був несподіваним. Далі все перейшло у зовсім несподівану розмову, фінал якої вразив нашу країну. Вітаю вас, глядачі! Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На трибуні Давосу з'явився Кирило Буданов і сказав те, що, мабуть, вже мало хто хотів чути. Він не дав точних дат і не оголосив, як саме війна скінчиться. Ні, він просто сказав правду такою, як вона є. Більше того, він провів перемовини, після яких стало ясним майбутнє України. Все почалося з засідання в Давосі. Поки світові лідери говорили про економіку, безпеку і майбутнє, українська тема знову опинилася в центрі уваги попри Гренландію. Під час зустрічі представників уряду США з Кирилом Будановим у Давосі розмова щодо майбутньої долі Донбасу почалася з чіткої фіксації спільної рамки. Обидві сторони підтвердили, що Донбас є невід'ємною частиною суверенної території України, а будь-які рішення не можуть легімітизувати агресію чи насильницьку зміну міжнародно визнаних кордонів. Українська делегація, яку представляв Буданов, разом з іншими ключовими фігурами наполягала на безумовному відновленні повного суверенітету та забезпеченні безпеки регіону. Будь-які політичні кроки можливі виключно після повної деокупації, виведення всіх іноземних, а саме російських військ і повної ліквідації незаконних збройних формувань та окупаційних структур. Американська сторона, поділяючи принцип територіальної цілісності України, водночас акцентувала увагу на оцінці реалістичних часових горизонтів, ризиків подальшої ескалації та потенційного впливу на ширшу регіональну та глобальну стабільність. Вони ставили питання про те, як Київ бачить баланс між військовими зусиллями та дипломатичними можливостями, враховуючи поточну динаміку фронту та внутрішні політичні процеси в США. Все ж там були згодні віддати Донбас рашистам, якщо ті погодяться зупинити вогонь. Окремим блоком обговорили політичний статус регіону та проведення виборів. Українська сторона чітко заявила, що будь-які вибори можливі виключно за українським законодавством, у повній безпеці, без присутності озброєних формувань під міжнародним наглядом і після повного відновлення контролю. Американці підтримали ці базові умови, але шукали компромісні формули щодо поетапності та строків, щоб показати політичний прогрес, зменшити міжнародний тиск і створити дорожню карту з чіткими віхами. Суперечність полягала в українському страху, що будь-яка поспішність може легімітизувати залишковий вплив агресора, тоді як партнери прагнули продемонструвати рух уперед для підтримки консенсусу перед союзниками.
Економічний вимір також викликав жваві дискусії. Буданов наголосив, що без повного контролю над безпекою будь-які інвестиції та відбудова ризикують бути використані ворогом для саботажу, корупційного проникнення чи створення нових важелів впливу. Американці, спираючись на власний досвід після конфліктної реконструкції Ірак, Афганістан тощо, тиснули на якнайшвидший запуск відновлення інфраструктури, створення робочих місць і соціальних сервісів як потужного інструменту стабілізації та повернення лояльності населення. Тут знову проявилася ключова розбіжність – українська логіка. Спочатку безпека, потім економіка. Проти американського бачення – економіка як невід'ємна частина безпеки та стабілізації. Нарешті розмова неминуче торкнулася міжнародного контексту та ймовірної реакції Росії. Українська сторона виходила з того, що будь-які видимі поступки чи послаблення сприйматимуться Москвою як слабкість і створять небезпечний прецедент для майбутніх вимог. Американці не заперечували цього ризику, але активно шукали варіанти стримування ескалації, посилення дипломатичних каналів, управління ризиками, продовження та адаптація санкційної політики, а також механізми гарантій, які б не дозволили Росію використати паузу для перегрупування. Буданов підкреслив, що наша держава є повноцінною стороною переговорного процесу разом із міжнародними партнерами. Водночас Буданов одразу охолодив надмірний оптимізм. Швидкого завершення війни чекати не варто. За його словами, заяви про мир за один день не мають нічого спільного з реальністю. Керівник Офісу президента наголосив, що війна в Україні зараз – це наймасштабніший конфлікт у Європі з часів Другої світової. І хоча рух до врегулювання ситуації дійсно є, швидкого і гарантованого миру найближчим часом не буде. Ті, хто обіцяє мир за один день, просто не кажуть правду. Цитуємо: «Ми рухаємося вперед. Я не можу сказати, що завтра в нас точно буде мир. Якщо хтось таке обіцяє, це неправда. Але ми докладаємо величезних зусиль, щоб до цього дійти», наголосив Буданов. Очільник розвідки зазначив, що Сполучені Штати, європейські країни та Канада продовжують працювати над пошуком дипломатичних рішень. Цей процес непростий і часто непомітний, але він триває. Разом із тим Буданов наголосив, ключовим фактором залишається позиція Росії. Саме від готовності Москви змінювати свій підхід залежить, чи з'явиться реальна перспектива домовленостей. Окремо він підкреслив, що Україні потрібен не просто кінець бойових дій, а справедливий мир із чіткими гарантіями безпеки. Також Буданов звернув увагу на важливість внутрішньої єдності, зазначивши, що внутрішні конфлікти лише ускладнюють шлях до результату. На завершення він додав, Україна разом із партнерами продовжує акумулювати зусилля, щоб цей процес мав реальний і відчутний результат.
План про економічне відновлення України часто називають планом процвітання. Не буде підписаний президентами Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі. З посиланням на американське видання Axios, документ ще не узгоджений між Києвом і Вашингтоном, тому підписання відкладено або скасовано. За даними джерел, раніше очікували, що саме в Давосі Трамп міг би оголосити склад Ради з Гази та разом із Зеленським підписати угоду про відбудову України. Однак ці плани змінилися. Неназваний український чиновник повідомив, що підписання документа наразі відмінено, а представник США зазначив, що жодної конкретної дати підписання узгоджено не було, і угода потребує додаткової роботи. Раніше британське видання The Telegraph писало, що цей план міг би передбачати підтримку для післявоєнної реконструкції України на суму близько 800 мільярдів доларів. Але наразі сторони продовжать обговорення і доопрацювання документу. Нагадаємо, що Зеленський був стурбований зміщенням фокусу уваги з України на тлі останніх подій навколо Гренландії та заяв президента США Дональда Трампа про бажання взяти острів під контроль. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що відвідає Всесвітній економічний форум у Давосі тільки якщо будуть готові документи для підписання або буде рішення про додаткову ППО для України. Зауважує, що якщо документи будуть готові, то буде зустріч і буде поїздка. Якщо будуть пакети енергетичні або навіть зустріч і рішення про додаткову ППО, безумовно, він буде їхати. Але поки є виклик в Україні, і для нього дуже важливо зараз координувати всі служби. Зеленський не виключив, що може не поїхати до Швейцарії на Всесвітній економічний форум у Давосі через кризову ситуацію в енергетиці України, спровоковану масованими російськими атаками. При цьому, як зазначив президент, все може змінюватися щохвилини. Тому що для мене дуже важливо завершити цю війну, і план процвітання, і гарантії безпеки дуже важливі документи. Залишається остання миля, щоб завершити роботу над ними, сказав він. Зеленський заявив, що умовою для зустрічі з американською стороною в Давосі мають бути конкретні результати. Якщо наші команди про це говорять, то тоді зустріч буде. І у нас завжди зустріч з якимись результатами. Безумовно, завжди зустрічі з Америкою мають закінчуватися конкретикою, конкретними результатами для посилення України або наближення до завершення війни. Якщо документи готові, будемо зустрічатися, сказав Зеленський. Підписання документа про економічне процвітання між Україною та США під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі скасували через конфлікт навколо Гренландії, повідомило Axios з посиланням на невизначеного українського чиновника. Як йдеться в матеріалі, криза навколо Гренландії зірвала плани використати форум у Давосі для досягнення взаєморозуміння між США, Україною та Європою з питань гарантій безпеки та відновлення України. За словами співрозмовника Axios, Трамп планує зустрітися з Зеленським, а також кількома європейськими лідерами. Водночас він додав, що очікувати якихось проривів від зустрічей не варто.
Переговори не в глухому куті. Зеленський не вважає, що переговори між українською та американською командами, які відбулися минулими вихідними у Флориді, завершилися глухим кутом. Зеленський погодився з тезою про те, що за підсумками останнього раунду переговорів було мало комунікації як з боку України, так і з боку США. На запитання, чи означає ця ситуація, що переговори зайшли в глухий кут, Зеленський відповів: «Я глухого кута поки не бачу. Ми працюємо над документами. Така досить тривіальна фраза. Остання миля найскладніша». Він додав, що розмови з представниками США тривають постійно. Поки в Україні говорять про відбудову, за кордоном дедалі частіше говорять про трансформацію. Саме таку думку озвучили учасники дискусії під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі, де обговорювали майбутнє української економіки не лише після війни, а й у ширшому європейському та глобальному контексті. Західні експерти підкреслюють, що ключ до успіху України – реформи, верховенство права та боротьба з корупцією, а також підтримка цих змін самими ж українцями. У Світовому банку та МВФ визначають прогрес України, але наголошують, шлях до повноцінної ринкової економіки ще не завершений. Водночас наголошується, що економічна сила напряму залежить від гарантій безпеки. Україна має потенціал стати новим європейським центром зростання. Однак навіть на Заході визнають, освоїти сотні мільярдів доларів допомоги буде складним викликом. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе та своїх рідних.